Магонія подуболиста, павичі вічка, тюльпани, бузок. Вони квітнуть у саду Михайла Коцюбинського, відомого письменника, котрий п'ятнадцять років свого життя жив і працював у нашому місті. сто одинадцять років тому, двадцять п'ятого квітня, на Страсну п'ятницю серце відомого громадського діяча зупинилося.
У день смерті Михайла Михайловича Коцюбинського говорять, що тоді була дуже рання весна, навіть вже починали цвісти яблуні. Зрозуміло, що і садок був заквітчений першими квітами, яких було вдосталь в саду Михайла Михайловича. Ця ж традиція зберігається і зараз з найперших променів сонця і до пізньої осені квітне садок Михайла Михайловича. І зрозуміло, що сьогодні на вшанування дня його пам'яті ми зібрали таку композицію, кошик із тих квітів, які він любив, які зараз є у нас в саду, і тепер вони будуть так само стояти там на могилі Михайла Михайловича.
До дня смерті його правнуки разом з громадою Чернігова вшанували пам'ять Михайла Коцюбинського, принісши до його могили квіти з саду музею-заповідника.
Тут на вулиці Северянській, де з- три, де зараз знаходиться літературно-меморіальний музей-заповідник Михайла Коцюбинського. Тут він написав свої найкращі твори. Він в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році одружився з чернігівкою Вірою Дейшею, яка стала йому вірною дружиною, народила че-, разом з ним четверо дітей. Тут вони жили п'ятнадцять років до його смерті. На жаль, він помер у розквіті творчих сил сорок вісім років. Написав найкращі свої твори саме в Чернігові. І «Тіні забутих предків», «Інтермеццо», «Цвіт яблуні» і та і багато інших таких творів, які стали класикою української літератури початку ХХ століття. Такі, як Михайло Коцюбинський, вони своє життя поклали на вірність і українському народу, і українській мові. Він тут часто любив прогулюватися, і в одній з своїх прогулянок він сказав дружині, що я хочу, щоб якщо я помру, то мене тут поховали, саме тут. Бо от тоді от стільки тут і будинків внизу на Лісковиці не було, були поля заливні і дуже красива природа. Ну, в принципі, вона і зараз красива, але тоді взагалі тут було значно менше будівель внизу. І Коцюбинський дуже захотів, щоб тут його поховали.
Окрім письменницької діяльності, Михайло Михайлович був активним громадським діячем. У тисяча дев'ятсот шостому році він був одним з ініціаторів створення єдиного товариства «Просвіта» на Лівобережній Україні. У тому ж році він і очолив його. Товариство видавало твори українських письменників, шкільні підручники, популярні брошури, газети, відзиви. При товаристві засновані бібліотеки та українські музеї. Воно також займалося й концертною діяльністю. Справа Коцюбинського живе й досі.
На жаль, це наші сумні реалії, тому що була колоніальна політика Радянського Союзу більше сімдесяти років, коли вчителі російської мови більше отримали зарплати, ніж вчителі української мови, менше було україномовних книг, більше російськомовних. На жаль, в незалежній Україні ці тенденції продовжувалися сумні. І лише от події війни вони сколихнули суспільство, тому що люди зрозуміли, що під личиною російської мови, російської культури ховається агресор. І зараз теж Чернігівська просвіта займається тим, чим і Михайло Коцюбинський на початку ХХ століття. Тобто ми пропагуємо українську мову. Затверджена в області програма підтримки української мови як державної, і активісти просвіти приймають у ній участь. Приймаємо участь у національно свідомому вихованні підростаючого покоління, беремо участь у різних заходах патріотичних і до Дня української мови, до Дня вишиванки, до Дня Незалежності, ну фактично до всіх державних свят. Ну і саме головне, ми відкриваємо білі плями історії, пишемо статті, публікації наукові, щоб люди знали, що дійсно в двадцятому столітті переслідувалась українська мова, українська культура. І в наш час ми теж потерпаємо від російської агресії, тому це дуже актуально.
Його твори перечитують і досі, бо з часом вони не втратили своєї актуальності. Громадська справа продовжує жити, а сад, як і при житті Михайла Михайловича, продовжує квітнути.
Наш садок квітне і буде продовжувати це робити. Зараз тюльпани, десь останні такі дні, коли їх можна побачити трохи пізніше. Наша гордість деревовидна півонія почне розпускатися, будуть наступні піони. Тому, в принципі, сад Коцюбинського завжди відкритий до людей своєю красою. І плюс це ще ж і атмосфера творчості, це чудовий момент для того, щоб в такі складні зараз часи прийти, перезавантажитися, надихнутися, можливо, надихнутися на щось велике.